Приватні автобуси у Сумах перестали курсувати з початку повномасштабного наступу російських військ. Тролейбуси востаннє виїхали на лінії 3 березня. Пізніше автобуси виконували тільки спецрейси, а тролейбуси залишались у депо, бо для них не вистачало напруги в мережі. Перші маршрутки в місті почали перевозити пасажирів пару днів тому.
Треба було транспорт. Ну, ви ж бачите, яка ситуація в країні. Тому ми все розуміємо, що і приймаємо це як, ну, должне, що необхідна ситуація. А зараз улучшилось і транспорт став ходити.
І дуже відчувалося. Надо продукты какие-то купить, надо что-то это. И вот я выхожу, я очень благодарна. Может, вот эта вот война, вот эта людей, она очень сближает. Настолько много сближает, что я выхожу, вот мне надо куда-то ехать, да, руку подняла, и меня останавливают. Всегда, никогда такого не было, что я там стояла час-два, стояла там ждала. Нет, буквально 5-10 минут проезжают люди и берут.
С 12 микрорайона можно и пешком, но желательно, конечно, на транспорте лучше, легче и быстрее. Но это жизненная артерия на данный момент, транспортное средство, да. Что-то купить, приобрести необходимое для себя, для семьи.
Пан Геннадій працює на маршруті номер 13. Вперше з початку нападу на Сумщину, говорить, виїхав працювати минулої п'ятниці. Тепер на цьому рейсі курсує 5 автівок.
Позавчера посеял поле, вчера уже пошел урожай. Люди уже довольны, спрашивают, говорят спасибо, благодарим. Вчера было уже веселее, сегодня еще больше. Я накатал до 5 часов. Оно же как раз там уже здесь комендантский час, пока машина заправляет. Ну, в принципе, люди стараются до обеда, и потом уже все меньше и меньше. Все в зависимости от пассажиропотока.
З понеділка пасажири матимуть змогу скористатися і комунальним транспортом, але схеми руху деяких з них змінені.
За звичайними схемами будуть курсувати тролейбуси 15 та 15А. За частково зміненими схемами будуть курсувати тролейбуси за маршрутом номер 1, це з автовокзалу до 12-го мікрорайону. Маршрути тролейбусні 5 та 5А за зміненою схемою один буде курсувати з 12-го мікрорайону у напрямку залізничного вокзалу і далі розворотний рейс буде робити. Інший п'ятірка буде курсувати в напрямку центрального ринку, через вулицю Харківську, напрямок центрального ринку. І також буде курсувати за змінною схемою тролейбус за маршрутом номер 7. Посадка і висадка пасажирів будуть здійснюватися від зупинки 26-та школа, далі через центральний ринок, розворот по проспекту Шевченка і далі за маршрутом у напрямку хіммістечка.
За словами Ірини Крячко, на лініях працюватиме 8 тролейбусів з 7 до 17 години з інтервалом руху від 30 до 60 хвилин. Цей час можуть змінювати в залежності від ситуації по місту. Комунальні автобуси залишатимуться задіяні у перевезенні людей по гуманітарних коридорах та спецрейсах на період воєнного стану. Проїзд у комунальному транспорті безоплатний.